Так, це крошка 500 робиться для тепличників під Нікополем. Незважаючи на близькість фронту, люди гроші вміють рахувати. 500 кВт котел на тепличне господарство. А це крошка 700 робиться для компанії на продаж тепла у місто Київ. 700 кВт пелетний. Що у нас ще? 250 для Харкова піролізний котел. Це люди вже у нас третій чи четвертий піролізник беруть, їм дуже подобається наша якість. Дякуємо за довіру. 500 кВт піролізної дурі.